Ми пограли в мультиплеєрну бету нової, ну як нової, скоріш оновленої Call of Duty з підзаголовком Modern Warfare 3, і я зрозумів, що чутки та витоки були правдивими. Нам обіцяли, що ця колда стане доповненням для минулорічного Modern Warfare 2 з оновленими картами з оригінального MW2 2009 року та абсолютно новою сінглплеєрною кампанією. Хоча, вочевидь, про сюжетку я нічого сказати не можу. З п'яти доступних на беті мап, чотири – це безсмертна класика, яка була відтворена з любов'ю та згідно сучасним графічним стандартам. Це, ясна річ, мультиплеєрна бета з демонстрацією кількох знайомих режимів, з якими знайомий кожен ветеран COD. Я не збираюся занурюватися в глибини ігрового процесу і механіки. Це ми зробимо у огляді, але зате розповім про свої враження. І хоча було багато розмов про те, що MW3 сильно відрізнятиметься від інших ігор серії, я нічого такого не відчув, особливо в порівнянні з попередником. Принаймні не настільки кардинально, як це було у Cold War, наприклад. В той же час говорити, що змін немає, теж неправильно, і я поясню чому. Ось у чому твіст. Якщо більшість з нас очікували Modern Warfare 3, хоч і має абсолютно той самий геймплей, що MW2, команда Sledgehammer знову вирішила різко змінити курс деяких ключових аспектів. Можливо, це стало через тиск фанатів. Багатьом гравцям не сподобався повільний, більш тактичний стиль минулорічної колди. Так от, тутешній мувмент став значно швидшим, з більшою кількістю можливостей поєднувати дайвіни, слайди та стрибки через виступи та вікна, плюс додайте сюди відміну різних анімацій, включаючи ковзання і перезарядки. У певному сенсі новий MW3 набагато ближче до того, що багато фанатів серії вважають типу класичною Call of Duty. Граючи на таких олдскульних картах, як Rust, Favela та Estate, я повернувся до тих часів, коли я зникав у оригінальному MW2 буквально на десятки годин. Це дійсно ностальгія і повернення до епохи серії з блискавичним темпом екшену та перестрілками, які часто вирішувалися за долі секунди. ТТК дійсно трохи збільшився порівняно з MW2, але лише настільки, щоб розумний гравець, який вміє швидко рухатися, мав шанс вижити після одного-двох пострілів. Зараз гравці мають 150 хп, як у Warzone, але нова колда так само жорстока до повільних або недосвідчених геймерів, як і попередні ігри. До певного моменту поєднання швидкості та класичних карт COD – це добре. Новий ТТК став очевидно краще, і принцип "натиснув Shift програв" тут не працює. Але MW3 настільки ж захоплива, невблаганна та простодушна, наскільки ви можете собі уявити. На вас чекає безперервний екшен, який не зупиняється ні на секунду протягом усього матчу, але при цьому Відчувається зайва хаотичність на карті. Є вагомі причини, чому так багато фанатів COD люблять Rust. Але десматчі на цій мапі коливаються між різаниною без жодного натяку на тактику та грою в одні ворота. Або вороги і союзники мруть, як мухи, або одна команда домінує настільки сильно, що її снайпери внаглу кемперфестять, сидячи на центральній вежі, і при цьому можуть абсолютно спокійно робити один кіл за іншим. Ви просто знову і знову, раз за разом вмираєте після спавну, не маючи можливості зробити хоч щось. Так, ви правильно зрозуміли, система SBMM нікуди не поділась. Skill-based matchmaking повинен робити так, щоб ви завжди стикалися у матчах проти геймерів зі схожими навичками, але в основному SBMM карає після однієї-двох каток. Здається, після одного вдалого матчу вас майже одразу покарають тим, що вас закинуть у жорстке лобі і вами витруть підлогу. Тому в мене є побоювання, що SBMM зруйнує мультиплеєр цього разу. Тим більше є купа кліпів, де чуваки набивають по 100 кілів завдяки тому, що SBMM їм підкидує нубів на расті. Такого не повинно бути. Якоїсь проблеми з реєстрацією попадань я не помітив, хоча деякі пушки вели себе досить дивно, особливо дробовик. Я не знаю, що з ним сталося, але вбити із нього буває проблематично. Не скажу, що це розповсюджена проблема, можливо, таке було лише у мене, але знаєте, не дуже приємно, коли тебе вбивають із двох пострілів, а ти мінімум із трьох-чотирьох. У проблеми також можу записати взагалі зламані респавни, причому на усіх без виключення картах, а особливо ця фігня помітна на Rust. Коротше кажучи, стандартні проблеми переходять у спадщину із однієї колди у іншу кожного разу. В той же час ремейк Фавели мені дуже сподобався. На карті, як це зазвичай буває, є місце для реалізації будь-якого геймплейного стилю. Тут вам і точки для кемперів, кілька вузьких коридорів і парочка відкритих просторів. Добре продумана карта, яка наочно демонструє трьохлінійний дизайн з кращого боку. Skid Row теж виявилася цілком собі грабельною, але коли проходить голосування в лобі за карти, найчастіше гравці вибирають або Фавелу, або Rust. Однак, порівнюючи враження від гри на Shipment, Rust мені здалася трішки слабшою. Оновлена карта Estate виглядає прекрасно, але я часто стикався на ній з кемперфестом. У виправдання можу сказати, що на ній, на мою думку, найкраще граються режими із захопленням і утриманням точок і hardpoint. Team deathmatch і підтвердження вбивства не дуже підходять для цієї мапи. Те ж саме можу сказати і про легендарну карту High Rise. Прекрасно виглядає і дарує тонну ностальгічних спогадів, але грається вона не так добре, як хотілося би. З кемперами проблем особливих немає, але через надшвидкий movement і коли SBMM тобі підкидає потіючих чуваків, задоволення, м'яко кажучи, сумнівне.
Ще одна із змін – це те, що у новій колді повертається традиційна міні-карта з червоними точками, що з'являються, коли вороги стріляють зі зброї без глушника. Коротше кажучи, ви зрозуміли, зміни ну дуже серйозні, як для окремого релізу. Що стосується зброї, з арсеналом вони цього разу трішки перемудрили. В останніх кількох частинах Call of Duty було набагато легше розрізнити конкретну зброю від усіх інших, бо вона мала своє унікальне поводження, звук та віддачу. У новій MW3 всі штурмові гвинтівки, дробовики та SMG відчуваються дещо схожими між собою, навіть не дивлячись на дійсно зручну систему кастомізації Gunsmith, за допомогою якої ви можете налаштувати все – від прицілів до магазинів і рукоятки чи прикладу. Особливо схожість відчувається між штурмовими гвинтівками. Вибір різних видів зброї та подальша кастомізація безумовно сильно впливає на параметри кожного ствола, але різниця у швидкості перезарядки, дамагу і всього такого на практиці помітити можна далеко не завжди. Якщо говорити про прогресію стволів, то тепер є загальні модулі, які не треба розблоковувати для кожної окремо взятої зброї. Це скорочує кількість грінду і дасть змогу швидше прокачувати новий автомат або пістолет. Найефективнішою зброєю, принаймні на мій погляд, я вважаю MTZ-556. Тому, якщо ви не можете визначитися, то я вам рекомендую спробувати саме цей ствол. Багато хто говорив про те, що їм не сподобалися звуки, які видають різні види зброї. Помітно, що саунд-дизайн оновився, і скажу чесно, я звуками в принципі залишився задоволений. Можливо, це не ідеал, але чому б і ні. Загалом стволи мають чудовий вигляд і звучать чудово, а анімація перезарядки і звуки пострілів – все це прекрасно. Плюс розробники прикрутили нові анімації, типу тактичного прицілювання, яке в деяких моментах навіть зручно використовувати. А як щодо режимів? Поки що не треба сподіватися на щось нове чи навіть віддалено інноваційне. Все по класиці. Командний дезматч все ще залишається основою MW3, але Kill Confirmed, де ви отримуєте бали лише тоді, коли підбираєте жетони з мертвого ворога, ідеально допомагає, щоб відпочити від безкінечного кемперфесту та ваншотів зі снайперських гвинтівок. Класичний Domination, коли ви боретеся за три контрольні точки, все ще залишається моїм улюбленим режимом, але насправді не дуже добре працює на відносно невеликих картах, які по суті являються ремейками, і вони явно орієнтовані на активний екшен. Можливо, вам сподобається грати у цей режим на Skid Row чи Естейті, але на Расті це, так би мовити, повний крінж. Звісно, круто в черговий раз побачити один з найцікавіших режимів Hardpoint, де контрольна точка переміщується кожні 60 секунд. Але знову ж таки абсолютно нічого нового. Що стосується масштабного режиму Ground War на мапі Popov Power, то на даний момент все не так гарно, як могло би бути. Ground War – це масштабна версія домінації, в яку грають командами до 32 гравців, і з правильними картами і згуртованою командною роботою вона може бути дуже веселою. Велика мапа, однак, відчувається як трохи більша карта для домінування. Контрольних точок більше, але бракує масштабів, щоб техніка могла зробити щось значуще. Крім того, ніхто не хоче займатися захватом точок, бо набагато легше банально вбивати зі снайперської гвинтівки, сидячи на зручній висоті, чи прикидатися партизаном і вирізати ворожі тили самотужки. І загалом я невеликий любитель цього режиму у колді, хоча знаю, що у нього є багато фанатів, тому, можливо, їм це зайде. Але це все стосується лише безпосередньо самих матчів. Sledgehammer Games зробили деякі зміни, перейшовши від класичної системи з трьома перками, які дадуть вам конкретні переваги у кожному бою, до чотирьох перків, які тепер надаються за допомогою спеціальних жилетів, черевиків, рукавичок та іншого спорядження. Якщо відверто, то ця система не змінилася майже ніяк, крім свого зовнішнього вигляду. А ще уявіть, що Activision додасть скін на всі ці рукавички чи взуття. Я навіть не сумніваюсь, що це станеться в найближчих обновах після релізу. Так от, ці предмети потрібно розблоковувати, отримавши експу у грі та підвищивши рівень. Тим не менше, як я і сказав, це не дуже відрізняється від того, що було раніше. Мені здалося, що ці зміни не мають якогось потужного впливу на геймплей, просто зміни заради змін. Тим не менш, мертва тиша повернулася у вигляді перку замість польового спорядження, тобто тепер не треба чекати кулдаун, щоб її заюзати. Графіка MW3 вже встигла стати предметом численних суперечок. Багато фанатів вважають, що порівняно з Modern Warfare 2019 року графіка стала лише гіршою. І я точно можу сказати, що на картах є помітне мило на PS5, особливо на фавелі. І якщо MW 2019 зробила величезний графічний стрибок, MW3 зі свого боку ні. Модельки зброї і оперативників, як завжди, виглядають добре, але в цілому зміни мало помітні, особливо якщо ти не граєш часто в колду. Консольщики теж можуть видихнути. Є регулювання поля зору на приставках, а також режим зі 120 FPS. У беті таблички з іменами ворогів чи союзників погано читалися, тобто я, бувало, ненароком відкривав Friendly Fire. Я не впевнений, чи було це навмисним рішенням або помилкою, але воно мене бісить. Часто буває так, що ти бачиш, що хтось біжить, думаючи, що це союзник, і тут раптом він починає в тебе стріляти. Сподіваюсь, це пофіксять. Також на скінах оперативників можна помітити левітуючі пушки, наприклад. А от що мені сподобалося, так це одна цікава відсилка. Я зараз говорю про зелену і жовту ізоленту на екіпіровці і запас на карабіні. Тобто, як на мене, то це максимально прямий натяк на оперативників із ЗСУ.
А тепер про цінник. Нагадаю, що регіональних цін у нас до сих пір немає. Нова колда доступна у двох виданнях. Отже, стандартне за 2500 гривень, а також Vault Edition аж за 3000 гривень. За доплату ті, хто купив найдорожче видання, крім скінів, отримають доступ до кампанії на тиждень раніше і бойову перепустку, де відкрито на хвилиночку аж 50 етапів, що є плювком в обличчя іншим фанатам, які не передзамовляли гру. Хоча для таких злодіїв, як Activision, подібне свинське ставлення до гравців не дивне. Чи повернеться цього року Call of Duty до своїх класичних основ? Можливо, безсмертні мапи та відчуття від екшену порадують багатьох фанатів, незалежно від того, чи грали вони в COD колись давно, чи щойно закінчили матч у Fortnite. Я, правда, найбільше чекаю на нову русофобну сюжетну кампанію. Зомбі-режим теж отримає, судячи зі всього, цікаві зміни, не кажучи вже про нову карту для Warzone. Це, мабуть, одна із перших Call of Duty, мультиплеєр якої я чекаю по мінімуму. Цього разу я дійсно налаштований скептично. Враження від бети ну дуже двоякі. За першими відчуттями, стараннями розробників на нас чекає трішки змінена MW2. Темп гри завдяки оновленому мувменту і ТТК, очевидно, змінився. Ну круто, все інше вже було в тому чи іншому вигляді. На одній лише ностальгії за MW2 2009 ця колда далеко не заїде. Треба знайти правильний баланс між сучасним та, як би це смішно не звучало, ретро-геймплеєм. Головна ж проблема цьогорічного релізу заключається у тому, що нам впарюють знову буквально те саме. Це не контент, який вартий оновлення за 2500 гривень. Це однозначно не преміальна гра, якою вони її чомусь охрестили. Це буквально не Modern Warfare 3, а Modern Warfare 2.5. Серйозних змін кіт наплакав. Вищий ТТК і 150 хп. Трішки змінено візуально і механічно перки, трішки нової зброї та 16 карт із класичної MW2 2009 року. А ще додайте сюди те, що вони розпланували контентний план, в який входять карти і зброя в основному із минулих частин. Це, мабуть, нормально, коли старий контент додають протягом сезонної підтримки, але коли із виключно старого контенту роблять типу нову гру, це дика халтура і точно не те, за що гравці хотіли б заплатити таку високу ціну. Що буде на релізі, я поняття не маю, але, як ви розумієте, ніяких попередніх замовлень робити не варто. Краще дочекатися нашого детального огляду. Наостанок нагадаю, що вихід Modern Warfare 3 запланований на 8 листопада на всіх актуальних платформах. Що думаєте про цю колду? Думаєте, вийде щось із цього путнє, дивлячись на купу старого контенту і мінімальні зміни в порівнянні з минулорічною MW2? Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.